Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Мамо, це не сон.
Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Величезна кількість українців вимушена шукати прихистку від війни в різних країнах світу. Українці будуть завжди вдячними за допомогу європейських країн та Сполучених Штатів Америки.
Не дивлячись на сьогоднішні небезпеки, на те, що немає світла, ми старалися хоч трошечки зробити приємне нашим шанувальникам, нашим глядачам.